Всім привіт! Ну що, сьогодні на огляді сама дешевша п'ятидесятка, яку я бачив в Україні. Це FORTE R D п'ятсот чотири. Для тих, до речі, хто давно вже слідкує за тракторним ринком, скажу, що давно вже заїжджають такі фортешки, ну такого плану. Раніше були там форте чотириста чотири, чотириста п'ятдесят чотири. Дуже, до речі, популярні були і, як не дивно, хоча, може, для когось буде і дивно, то по якості і по надійності, я маю на увазі, такі тракторці працюють взагалі-то без проблем. Тобто маємо мінімальну комплектацію з середнім, скажімо так, комфортом, хоча зараз все подивимось, ну але тим не менш цілком робочий трактор. Мінімально затронем дизайн, як бачите, такий він новенький, ну, плюс-мінус відносно новенький, цікавенький, низький профіль у крил, низька посадка, супер-пупер модно, ну, це, звичайно ж, я жартую. Хоча комусь, я думаю, все ж таки сподобається. Добре, що коштує на сьогоднішній день такий тракторець? Ціна його сім тисяч сімсот доларів. Звичайно ж, у нас його можна буде купити трішки дешевше, якщо ви підписані на мій канал. Ну і взагалі дзвоніть і уточнюйте ціни за телефоном. Тому що коли ви дивитесь це відео, ціна вже могла змінитись, а відео я вже переробити не можу. Ну, звичайно ж, для повноцінної картини потрібно подивитись нормально огляд трактора і потім вже зробити якийсь висновок. Ну і, звичайно ж, якщо вам не важко, поділіться вашими думками в коментарях стосовно цього трактору. Я думаю, буде всім цікаво. Що ж, ну а розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні мають розмір вісім і три на двадцять. Диск, як бачите, нерозбірний. Колія ж тут має два положення, метр двадцять або метр там тридцять сім, метр сорок там немає. Стосовно ж задніх коліс. Розмір резини дванадцять і чотири на двадцять вісім. Диск, як бачите, тут розбірний, грузи на задніх колесах в комплекті є. Ну і доволі таки немаленький тракторець, досить габаритний. Ну і задня колія регулюється в діапазоні від метра п'ятнадцяти до метра п'ятдесяти п'яти. Ну і дивіться, позаду у нас тут є дві пари гідравлічних виходів. Стосовно масляної ванни гідравліки, вона тут іде окремо від трансмісії, тобто гідравлічні ванни повністю окремі. Керується це все основним розподільником, він тут один, який йде на три секції. Одна з яких тільки має плаваюче положення, тобто гідравлічні виходи не мають плаваючого положення. Плаваюче положення йде тільки на саму гідравліку, підйом опускання гідроциліндрів. Розміщення ж розподільника цілком стандартне, воно тут досить дале.
Обслуговувати його або ремонтувати буде зручно і без всяких проблем. Ну і далі, як бачимо, тут встановлені виносні гідравлічні циліндри, тобто гідравліка йде тут з примусовим опусканням. Ну і повторятиму поки в кожному відео, поки ви всі не запам'ятаєте, що переваги такої гідравліки є в тому, що вона зроблена міцніше, комфортніше, легше в ремонті і обслуговуванні, тому що гідравлічні циліндри у вас ось вони ззовні. Ну, звичайно ж, це тільки основні переваги. По задньому мосту, до речі, як бачимо, він потужний, питань тут немає ніяких. Зараз мода пішла на ці великі об'ємні чулки на задніх мостах, та й на передніх теж. Але скажу вам так, суттєвих переваг особо в цьому я не бачу. На рахунок ВОМа, звичайно, тут стандартні дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Також є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Ну, на рахунок нижніх тяг, вони з нормального товстого металу, звичайні, адекватні. Вантажопідємність тут іде в сімсот п'ятдесят кілограмів. Ну і дивіться, по боковим розтяжкам, саме по кріпленню, воно тут таке тоненьке, ну але зроблено більш-менш адекватно, тобто все як треба. Ну, так як це бюджетний Китай, є моменти по непрокрасам, саме по елементам гідравліки та трансмісії, ну це, як то кажуть, маємо, ще маємо. Єдине, що, бачите, колір це не чорний, такий сіруватий, потрібно буде купити такий балончик та підкрасити, я думаю. Зі своєї практики скажу, пару раз підкрасити, і воно буде краще, ніж нове. Особливо по Сінтаю я підкрашував, мабуть, його тричі, саме по ка пе пе. Після цього ржавчина перестала з'являтися взагалі. Тому особисто для мене, коли я бачу такі моменти, то це не проблема. А от коли трактор покуцаний саме там по крилам, по капоту, то це вже, да, це вже так неприємно. Що ж, по місцю оператора, сидіння звичайне, дешевеньке, з амортизацією, регулюється по вазі, ну і, звичайно ж, рухається вперед та назад. По рычагам з лівої сторони тут, в принципі, все нормально, рычаг реверса, рычаг перемикання швидкостей ВОМа і внизу традиційно рычаг увімкнення переднього моста. Далі, по приборці, як бачимо, вона тут звичайненька, простенька, але цілком робоча. Автомобільного типу, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. На скауті у мене теж така стоїть, я цілком задоволений. Ну, по самій панельці в цілому вона тут теж стандартна. Тут є кнопки управління освітленням поворотниками, хтось їх зачіпає ногами, хтось ні, не знаю, кожного по-різному. Ну, з правої сторони у нас, як бачимо, кнопка сигналу, є глушилка, тобто з ключа, звичайно ж, він не глушиться.
Ну і з правої сторони біля приборки є ручний газ. Підвісних педалек, як бачимо, тут теж немає, є звичайні, стандартні, з великими дірками в полу. По тормозній педалі вона тут традиційно здвоєна, є фіксатор, тобто стояночний тормоз. Ну, як розумієте, все зроблено абсолютно по класиці. Ну і на рахунок рычагів з правої сторони. По ка пе пе бачимо чотири передачі, плюс, звичайно ж, є два діапазона, ну і реверс. Вже маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Також під правою рукою знаходяться рычаги блокування задніх коліс і рычаг увімкнення ВОМа. Вони тут розташовані не дуже зручно, ну але як є, в принципі, переробити це можна буде. Ну і по рычагам розподільника, відповідно, теж там все на одному рівні, потрібно буде трішечки це все переробити, або, як я називаю це, доробити трактор саме під себе. Ну, взагалі, по посадці, в принципі, тут адекватна, підлога, як бачимо, більш-менш рівна, хоча вона і не на подушках, тобто комфорту тут особого немає такого. Ну, але, тим не менш, це все зручніше, ніж так, як раніше були оці всі тунелі, рычаги торчали з різних сторон. Ну, я думаю, вже ми потрошку будемо забувати про ці всі речі. Ну, як бачите, капот відкривається традиційно спереду, піднімається вверх за допомогою двох газових упорів. Акумулятор тут традиційно дванадцятивольтовий на сто ампер годин. Радіатор захищений металевою сіткою. Ну і одразу в очі бросається паливний бак. Так, він тут металевий, встановлений по стандарту, як було колись на всіх китайських тракторах. Ну, незручно, вже пора, я думаю, від цього відмовлятись. По двигуну, це двигун потужністю п'ятдесят кінських сил, ну, по крайній мірі, з заявленою потужністю, да, з механічною паливною системою, чотирьохциліндровий. По фільтрації палива є фільтр-відстійник, також маємо фільтр тонкої чистки палива, ну, теж все як і має бути. Ще я вам скажу, хоч тут є і бак над двигуном, але капот піднімається дуже високо і доступ до двигуна, ну, шикарний, мені подобається. По маркуванню це все ж таки ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Ну і можна сказати, що це саме розповсюджений двигун на сьогоднішній день, по крайній мірі на тракторах потужністю саме п'ятдесят кінських сил. Генератор тут встановлений стандартний потужністю триста п'ятдесят ват. Ну і традиційно тут є два ен ша, один йде на гідрооб'ємне рульове керування, інший на керування гідравлікою. Також тут, я б сказав би, в зручному місці встановлений вимикач маси. Тут навіть можна його ввімкнути, не злазячи з трактора.
Прикольно, досить прикольно. Особисто мені подобається. Ну і традиційно цей вимикач маси, так званий, зроблений через плюсову клему. До речі, може хто знає, чому китайці саме так роблять, то напишіть в коментарях, мені особисто цікаво. Так, ну і ще не оглядали ми передній міст з вами, да? Ну тут він, як бачите, звичайний, редукторний. Причому, скажімо так, на п'ятдесятку хотілося б більш потужний, але, знову ж таки, на бюджетних тракторах це цілком нормальна історія. Такі мости, в принципі, проблем теж не мають на п'ятдесятках і нормально катаються. Отже, також тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування, циліндр гідравлічний двосторонньої дії. Ну і в цілому тут особо дивитися, я б сказав би, і ні на що. Виглядає все нормально, адекватно. Ну і в цілому, поки ми вже тут внизу, покажу вам весь трактор, як все виглядає. Ну, бачите, трубки всі проложені теж нормально, всі кріпежі є, все як треба. Проводка ніде не висить, нічого не тіліпається, тобто, загалом, як на мене, трактор, ну, адекватний на свої кошти, так? За свою ціну. Ну і заявлена вага тут тисяча шістсот кілограм, грузи в комплекті як передні, так і задні, ну, знову ж таки, на свою ціну, не знаю, пишіть в коментарях, що вважаєте ви. Ну і там багато людей, знаєте, кажуть, та всі там китайські трактори однакові. Та ні, ну подивіться на трактори, всі вони абсолютно різні. Є ось форте, є там файтери приїхали, це з такі з бюджетного класу, є там Оріони різні, Д М Т З, тобто і всі трактори відрізняються. І тому тут уже ви вирішуєте, що вам купувати. І бачите, вибір, скажімо так, теж немаленький і на любий бюджет. Зараз ми оглядаємо, я ж повторю ще раз, самий бюджетний, мабуть, самий дешевий п'ятдесятка в Україні. І то сказати, що цей трактор поганий, ні, я абсолютно так не вважаю і так казати не збираюсь. Бо дуже помню хорошо ще фортешки саме чотириста п'ятдесят четверті, це були там хіт сезону, чуть ли не хіт року, люди їх купували і працюють на них до сих пір. Це, можна сказати, покращений варіант саме той фортешки чотириста п'ятдесят четвертий. Ну, якось так. Моя справа вам показати, а ви вже вибираєте собі, який трактор вам до душі. Або по карману, хто як. Ну а за порадою або консультацією, звичайно ж, звертаємося за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.